Доброго вечора. Це випуск новин на ю а Буковина і у студії з вами Максим Калінчук. Закінчила роботу комісія по службовому розслідуванні відносно головного лікаря пологового будинку номер один Дмитра Манчуленка. Чернівецький обласний перинатальний центр можливо добудувати до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року. На вулиці Салтикова-Щедріна в Чернівцях комунальники вже місяць ремонтують водопровідну мережу. Детальніше про це і не тільки далі у випуску. Комісія, яка проводила службове розслідування відносно головного лікаря пологового будинку номер один Дмитра Манчуленка, закінчила свою роботу. Втім, своїх висновків не оголосила.
Сьогодні проходило останнє засідання комісії, члени якої вирішували рекомендувати секретарю міської ради звільнити Дмитра Манчуленка або лишити його на посаді. Перед початком засідання адвокатка лікаря Сніжана Попова-Загородня, посилаючись на постанову Кабінету міністрів дев'ятсот п'ятдесят, заявила, що присутність на засіданні сторонніх, у тому числі журналістів, призведе до розголошення персональних даних. Члени комісії вирішили провести засідання в закритому режимі.
Поки акт не підписаний одною з сторон, яка відносно якої проводилося службове розслідування, ми не можемо оголосити те рішення, яке було прийнято. Два дні дається на підписання акту. Він буде сформований, підписано кожним членом комісії, передано Василю Сафроновичу, і у секретаря є десять днів для прийняття рішення. Рішення комісії носять рекомендаційний характер.
Нагадаємо, після того, як Дмитро Манчуленко намагався звільнити свого заступника Владислава Гошовського, на сайті міської ради зареєстрували петицію, аби звільнити головного лікаря з посади за перевищення службових повноважень. Петиція набрала необхідну кількість голосів за один день. двадцять дев'ятого листопада чернівчанки прийшли на сесію і вимагали, аби її розглянули депутати. Останні ж петицію підтримали. Тоді очільник пологового будинку пішов на лікарняний і тому звільнити його не змогли. Секретар міської ради видав розпорядження провести службове розслідування відносно Дмитра Манчуленка і на цей період відсторонити його з посади.
Майже сорок дев'ять мільйонів на сільські амбулаторії. Управління капітального будівництва області впродовж грудня уклало шість договорів на будівництво шести амбулаторій в селах області з трьома компаніями. На дві з них у поліції зареєстровані кримінальні провадження. В управлінні ж кажуть, нічого про це не знають.
Амбулаторії побудують в рамках реформи сільської медицини. В управлінні капітального будівництва Чернівецької О Д А кажуть, згідно проекту будівництва, приміщення обладнають автономним опаленням, водопостачанням, медичним обладнанням, меблями і кондиціонером. Також тут передбачене постійне перебування від двох до чотирьох медиків.
Амбулаторії мають побудувати в шести селах Чернівецької області. Дві в Герцаївському районі, в селі Горбово вартість будівництва шість мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень та в селі Остриця за шість мільйонів дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч. Дві амбулаторії в Глибоцькому районі, в селі Опришени за шість мільйонів п'ятсот вісімдесят одну тисячу шістсот шістнадцять гривень та в селі Чагор за дев'ять мільйонів двісті сімдесят сім тисяч двісті дев'яносто чотири гривні. Одну амбулаторію в Кельменецькому районі в селі Комарів за дев'ять мільйонів дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч шістсот сімдесят дев'ять гривень. Ще одну в Новоселицькому районі в селі Магала. Вона коштує дев'ять мільйонів шістсот вісімдесят одна тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. Загальна вартість шести амбулаторій становить сорок вісім мільйонів сімсот тисяч. Про це йдеться на сайті публічних закупівель «Прозоро». Держзамовлення отримали три компанії, серед яких сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю «Надія», яке підписало три контракти на загальну суму у двадцять п'ять мільйонів п'ятсот тисяч гривень. Директором фірми є Василь Бічер, депутат Чернівецької обласної ради. На даний час фірма фігурує у кримінальному провадженні, пов'язаному із зловживанням службовим становищем. Також два замовлення на тринадцять мільйонів сто тисяч гривень одержала компанія «Чернівецька пересувна механізована колона номер сімдесят шість». Генеральним директором підприємства є Василь Каглянчук, колишній депутат Чернівецької міської ради. Ще одне замовлення на суму дев'ять мільйонів дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень виконує компанія «Трейдербуд». Власником є Петро Хрущ. Компанія фігурує у кримінальній справі разом із службовими особами Вижницької міської ради, оскільки підприємство підозрюють у невиконанні робіт на понад чотирнадцять мільйонів гривень. Одну із цих фірм ТОВ «Надія» правоохоронці підозрюють в тому, що вона разом із службовцями управління капітального будівництва внесла неправдиві відомості до актів приймання робіт під час реконструкції очисних споруд в Глибоці.
Управління капітального будівництва працює тендерний комітет. Питання щодо кримінальної відповідальності мені про це невідомо. Це є забудовники наші, чернівецькі. До речі, скажу те, що мене трішечки тішить, те, що вони є наші місцеві, тому що сьогодні ми знаємо проблемами. Проблем у нас є багато з будівельними фірмами. Щодо П М К сімдесят шість, це фірма, забудовник чернівецький, який будує. Він у нас виконує роботи і на інших об'єктах, не мав і не бачу з ним проблем. Є наступна фірма «Надія», також саме виконують роботи. Мені в нас з нами, ті об'єкти, які на нас, на яких у нас працюють, у нас з ними проблем таких суттєвих немає.
Амбулаторії мають побудувати на Буковині наступного року. Христина Тимофійчук, Володимир Дорош, ЮА, Буковина.
Добудувати Чернівецький обласний перинатальний центр до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року реально при належному фінансуванні, кажуть в управлінні капітального будівництва. Там уклали ще один договір з підрядником, який і раніше виконував роботи. На завершення робіт по реконструкції перинатального центру необхідно ще майже вісімнадцять мільйонів.
Новий договір на майже сорок три мільйона гривень управління капітального будівництва уклало з підрядною організацією «Промбудсервіс Косів» двадцять першого грудня. У документі прописано, що реконструкцію обласного перинатального центру мають завершити до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Сьогодні у нас немає повного обсягу коштів, які необхідні для завершення. Так? Переможна пропозиція сорок два мільйона там з лишнім, так, вона на сьогодні не є підкріплена фінансовими асигнуваннями, немає коштів в повному обсязі. Якщо ми ближчим часом отримаємо повний, повний обсяг фінансування, ми зможемо завершити об'єкт.
Ми перевірили усі транзакції, які в управлінні капітального будівництва робили за останній рік. Загальна сума перерахованих підряднику «Промбудсервіс Косів» коштів складає майже двадцять два мільйони. В той час, коли Кабмін ще у липні виділив на реконструкцію Чернівецького перинатального центру сорок три мільйони.
Ми чітко розуміємо, що е, є міф про те, що перинатальний центр не реконструюється, тому що немає коштів. Тобто е, всі публічні реєстри, є дата, е, потім е, прозоро показують, що кошти є, їх просто не спішили, не спішили цього року використовувати. З яких причин їх не спішили використовувати? Це велика загадка для всіх.
Перший транш коштів шістнадцять мільйонів ми освоїли з цих сорока трьох мільйонів, оскільки, скажімо, кошти, які виділені на перинатальний центр, вони, власне, виділені на закупі-, на виконання будівельно-монтажних робіт та закупівлю обладнання.
Реконструкція Чернівецького обласного перинатального центру розпочалась у серпні дві тисячі тринадцятого року. Тоді на його створення планували витратити сімдесят дев'ять мільйонів. Перерахунок кошторису за п'ять років робили декілька разів. Зараз вартість цього об'єкту зросла до ста шістдесяти одного мільйону, сто шістнадцять з яких вже освоїли. Марина Буличева, Роман Пилатик, ЮА Буковина.
Завершилася дія воєнного стану, що був впроваджений місяць тому в десяти областях України. Про це на засіданні Ради нацбезпеки та оборони заявив президент України. Перша частина засідання була відкритою. Там Порошенко, зокрема, сказав, що за час дії воєнного стану в Україну не пустили більше тисячі росіян, бо ті не змогли пояснити мети свого приїзду.
В умовах, завдяки воєнному стану, наближених до бойових, ми піддали суворій перевірці системи військового управління, озброєння, забезпечення, створені чи оновлені за останні чотири роки ці системи. І виявили, до речі, я буду про це відверто казати на закритій частині, велику кількість недоліків. Нікуди не поділася і російська загроза. І, можливо, Я буду з вами відвертий, якби не вибори, ми би попросили Верховну Раду продовжити цей воєнний стан.
За введення воєнного стану на тридцять діб Верховна Рада проголосувала двадцять шостого листопада. Запровадили його у десяти областях, що межують з Російською Федерацією і Придністров'ям, а також у внутрішніх водах Азово-Керченської протоки. Днем раніше російські прикордонники Еф Ес Бе у Керченській протоці відкрили вогонь по українських кораблях і захопили три судна. На борту було двадцять чотири моряки. Українська влада визнає їх військовополоненими. Заборгованість буковинців за спожитий газ з початку опалювального сезону зросла вдвічі на сто сімнадцять мільйонів гривень. Як повідомляють у підприємстві «Чернівці Газзбут», нині борг за паливо складає триста тридцять три з половиною мільйони гривень. Найбільше боржників у обласному центрі та серед жителів Вижницького, Кіцманського та Новоселицького районів. У компанії «Чернівці Газзбут» таку ситуацію пояснюють тим, що збільшились обсяги споживання газу. При цьому зменшилась кількість споживачів, які отримують субсидію.
В минулому році у нас були більш м'якші умови призначення субсидії. На сьогоднішній день вони є більш складними і на даний момент, скажімо, отримуючи субсидії, ще не зорієнтувалися, яким чином проводити оплати за газ. Одні люди чекають субсидії. Якщо взяти в порівнянні, в минулому році у нас в листопаді місяці було сто п'ять тисяч або сімей, які отримували субсидії, то сьогодні тридцять шість тисяч. Хочу зазначити, що в цьому році є обов'язковим до сплати обов'язкова частка. Хто не сплачує, значить ми будемо відповідно законодавства проводити відключення.
На Буковині з початку року через борги від газопостачання відключили дев'ятсот домівок, за минулий місяць – сто вісімдесят. Розкопана дорога та розібрані комунікації на вулиці Салтикова-Щедріна у Чернівцях комунальники вже місяць ремонтують водопровідну мережу. Фотографії розритої ями з викладеним цеглою колодязем у соцмережу «Фейсбук» виклав чернівчанин Вадим Українець. Сьогодні ж туди приїхали робітники фірми-підрядника.
Вимурований цеглою колодязь водопровідної мережі Вадим фотографував учора. Каже, вперше бачить таку технологію.
То есть видно, как он вымурован, можно посмотреть, обратить внимание. То есть это дорога, проезжая часть, двигаются машины. То есть насколько вот это надежно, ну, это очень сомнительно. Сколько оно будет служить, непонятно. Вот. И также самое вот только сегодня были сделаны вот эти ограждения, ленточки. То есть вчера этого не было, то есть все было открыто. Чуть дальше по улице были открытые люки, они были прикрыты палетами просто. То есть любой человек мог спотыкнуться, упасть, травмироваться, то есть машина могла заехать, провалиться.
У Фейсбуці люди жваво обговорюють ремонт комунікацій та розриту дорогу. Сьогодні зранку на місце приїхали представники підрядної фірми, продовжили роботи та обгородили розкопки стрічкою.
То має демонтаж бути колодцевий. Водоканал розбив його і так лишив. Ми замурували, як його замурували, вони робили ремонти і нічого не зробили.
Начальник відділу водопровідних мереж Ігор Тимофіїв розповів, що цеглою вимурований оглядовий колодязь водогону. Через цей водогін поступає вода до будинків на цій вулиці. Під час робіт підрядна організація повідомила водоканал про підтоплення траншеї.
Це був колодязь існуючий, і колодці всі демонтуються. Потім, відповідно, вони будують нові колодязі. І для того, щоб не робити дві роботи як зараз, вони, виходить, наша фірма, ми, щоб ліквідувати витік, щоб ви зрозуміли, то цей колодязь просто ми розбирали, бо колодязь був весь заїлений під верх. Все у колодці був ґрунт. Щоб ми його не восстанавлюємо, щоб дві роботи робити, бо ця фірма має назад нові колодці будувати. І тому ми так залишили у такому стані.
Коли завершать ремонт на вулиці Салтикова-Щедріна, у департаменті житлово-комунального господарства нам не повідомили. Начальника департаменту Володимира Бешлея та його заступників на робочому місці не було. Телефоном зв'язатися з чиновником не вдалося. Ілона Захарук, Володимир Дорош, Антон Романюк, ЮА Буковина.
На цьому наш інформаційний випуск завершено. До зустрічі в ефірі.